Стильна жіноча сумка з екошкіри. У наявності у двох кольорах: в чорному та гірчичному. Ззаді є боковий карман на змійці. Та спереду ще один прихований карман. Сумка зачиняється за допомогою магнітів. Покажу вам карман. Доволі вмісткий він. Сумка має два відділення на змійці та одне звичайне. Боковий карман. В комплекті йде два ремінці, коротший та довший. Довший регулюється. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!